Неймовірна краса. Весна, природа ожила. Газон з примулою. І ось така краса. Ось такі дерева з такими клен, мабуть, якийсь так, з такими наростами. Видно, що йому вже 1000 років. Дуже гарний парк, ухожений, скрізь чисто, зелено. Влітку дуже багато тіні. Шльос парк міста Ванхайм. Там вгорі два замка. Це старий замок, це трошки. Це, ну, все одно вони 1800 якогось там року. Сходимо в замок, потім я вам розповім за замки. А зараз прогуляємося шльос-парком.